Вітаю! А ми продовжуємо знайомитися з дводольними квітковими рослинами. Сьогодні детальніше розглянемо родини пасльонових та айстрових. Тож починаємо. Види пасльонових, які зростають на території України, це винятково трав'янисті рослини. Але у Південній та Центральній Америці, де зростає більшість із 2700 відомих видів цих рослин, трапляються кущі і навіть дерева. Пасльонові часто вкриті залозистими волосками, виділення яких мають специфічний запах. Ці рослини накопичують отруйні речовини, що можуть спричиняти тяжкі, навіть смертельні отруєння людини та тварин. Наприклад, беладонна звичайна, блекота чорна, дурман звичайний, фізаліс звичайний. Подвійна оцвітина квіток пасльонових складається з 5 зрослих чашолистків та 5 зрослих пелюсток. Вони оточують 5 тичинок та одну маточку. Квітки поодинокі або зібрані в суцвіття. Плоди – ягода, наприклад, у картоплі, баклажана, помідорів чи пасльону, або коробочка у тютюну, дурману, блекоти тощо. У більшості пасльонових квітки запилюють комахи, однак є і самозапильні, наприклад, картопля. Серед пасльонових відомі овочеві культури – картопля, помідор, солодкий перець, баклажан. В медицині використовують беладонну, скополію, дурман, блекоту тощо. Тютюн запашний, петунію, фізаліс звичайний розводять як декоративні рослини. Найпоширенішою та важливою овочевою, технічною, кормовою рослиною є картопля городня. У багатьох країнах світу цю рослину називають другим хлібом. З її бульб виготовляють понад 300 різних страв. Крім того, картоплю згодовують тваринам, і з неї добувають крохмаль. Айстрові – найбагатша на види група дводольних рослин. Їх налічують майже 32 тисячі видів, а це понад 8% від усього різноманіття квіткових рослин. Це одно-, дво- або багаторічні рослини. Більшість айстрових – трав'янисті рослини, інколи напівкущі та кущі і дуже рідко дерева. Серед айстрових є лікарські рослини, як от деревій звичайний. Цикорій дикий використовують як замінник кави в народній медицині. Кульбабу лікарську застосовують у медицині та у косметиці. Пижмо звичайне застосовують у медицині та для боротьби з комахами-шкідниками. А осот або будяк польовий – це небезпечний бур'ян.
А от королиця звичайна – декоративна рослина. Найхарактернішою ознакою айстрових є те, що їхні квітки здебільшого зібрані в суцвіття кошик. Квітки у суцвітті айстрових тісно прилягають одна до одної, і тому їхнє суцвіття виглядає мовби одна квітка. До складу кошика може входити від кількох до тисячі і більше квіток, у соняшника – до 1500. Діаметр кошика також різний, від кількох міліметрів, наприклад, у полину звичайного, до 60-70 сантиметрів, як от у соняшника. Квітки в суцвіттях айстрових різні за будовою і формою. За будовою віночка розрізняють трубчасті, язичкові, несправжньоязичкові та лійчасті квітки. Трубчасті квітки мають віночок у вигляді трубочки, мають 5 тичинок та одну маточку. Несправжньоязичкові квітки мають верхню частину віночка у вигляді язичка з трьома зубчиками, не мають тичинок, а часто й маточки. Язичкові квітки, у яких верхня частина віночка має вигляд язичка з 5 зубчиками, мають 5 тичинок та одну маточку. А лійчасті квітки мають віночок у вигляді лійки, вони не мають ані тичинок, ані маточки. Айстрові поширені на всіх континентах, зростають у складі різних екосистем – у лісах, на луках, пасовищах, у садах тощо. Деякі види цієї рослини людина вирощує для споживання в їжу, як от земляну грушу або топінамбур, у якої їстівні підземні бульби, для виготовлення напоїв, які на смак нагадують каву, наприклад, цикорій. Багато айстрових людина вирощує як декоративні рослини – чорнобривці, хризантеми, айстри, ромашки, жоржини та гербери. Багато айстрових – лікарські рослини, наприклад, ромашка лікарська, пижмо, деревій, кульбаба, нагідки, ехінацея пурпурова. Є серед айстрових і бур'яни, наприклад, осот чи лопух великий, галінсога дрібноквіткова. Мабуть, важко собі уявити сучасну Україну без соняшнику, але ця рослина з'явилася в Україні лише понад 2 сторіччя тому. До Європи соняшник, який поетично називають квіткою сонця, завезено з території Мексики на початку XVI сторіччя. В Україні соняшник вирощують як цінну олійну культуру. Соняшникову олію використовують безпосередньо в їжу, а також при випіканні хлібобулочних виробів, виготовленні консервів, маргарину, майонезу чи кондитерських виробів. Цікаво, що кульбаба має унікальні властивості пристосовуватись до несприятливих умов існування. Наприклад, вона може зростати на дуже щільних ґрунтах, на яких не можуть рости інші види рослин, виживати в разі витоптування тваринами.
Якщо ж корінь кульбаби порізати на шматочки, то з кожного з них виросте нова рослина, а насіння кульбаби може формуватись і без запліднення. Листки в кульбаби в багатьох країнах вживають у їжу. А наразі підсумки уроку. Айстрові та пасльонові – дводольні рослини, представники яких стали невід'ємною частиною сільськогосподарських культур України. Серед них багато овочевих, кормових, олійних, лікарських та декоративних рослин. А серед пасльонових багато отруйних видів. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!